Добрий день! Сьогодні в Броварському ліцеї номер 3 відбувається квест "Наша безпека в наших руках". За перемогу змагається 12 команд з ліцеїв нашої громади. Вони продемонструють свої знання з біології, екології та першої домедичної допомоги.
Організаторами заходу були дитячий естетико-натуралістичний центр "Камелія" за підтримки Броварської міської ради у тісній співпраці з Броварським ліцеєм номер 3, а також Броварська міськрайонна організація Товариство Червоного Хреста. Учні 9 класів виконували завдання на різноманітних станціях, зокрема, надавали першу домедичну допомогу людині після аварії, розбирали наслідки ураження легень від кульового поранення, демонстрували знання в групах крові, рятували людину з епілептичним приступом, перевіряли себе на стійкість, говорили про негативні наслідки вживання харчових добавок та шукали їх в продуктах, робили масаж серця потерпілому та багато іншого. Проте більшість учасників була готова до виконання таких завдань.
Готуватися було неважко, тому що я вже знала всі ці теми і вже в цьому була освічена.
А про складність проходження зазначають.
Ну, так. Не скажу, що важко, не скажу, що легко.
Самі організатори про його важливість кажуть наступне.
Ми повинні ось такими заходами поповнювати їхній багаж і їхню освіту, їхні знання, щоб вони виходили з різних ситуацій і вміли виходити з різних ситуацій важких.
Так само і гравці розуміють необхідність таких квестів.
Ну, допомагає розвивати нашу безпеку у суспільстві. Це досить класно.
Кожен зміг проявити себе та свої навички.
Підготовка була на високому рівні. Учасники показали себе дійсно креативними, інтелектуально розвиненими, розумними вихованцями нашої громади. Дуже багато чого можна було повчитися у учасників команд, тому що їхня швидкість, рішучість у виконанні завдань, вона дійсно вражала.
Таким заходом освітяни змогли об'єднати корисне з приємним.
Дуже цікаво заходити в різні кабінети, шукати підсказки, надавати першу допомогу.
В кінці бали було підраховано членами журі і нагороджено переможців.
Ми, як журі, намагалися досить справедливо оцінити кожну команду. Можливо, навіть і сподівалися, що будуть десь однакові бали, але розрив балів були дуже великі. Перше, друге, третє місце воно однозначно вималювалося.
Перемогу здобула команда "Адреналін" Броварського ліцею номер 3. На другому місці опинилася команда Fast Five «Швидка п'ятірка» Броварського ліцею номер 10. Третє місце посіла команда "Адреналін" Броварського ліцею номер 4 імені Степана Олійника.
До перемоги! Слава Україні!